Цього не знали раніше. Нові деталі щодо авіакатастрофи російського Іл сімдесят шість. Українська розвідка усе прояснила. Про все далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. У літаку Іл сімдесят шість, що розбився під Бєлгородом, мали перебувати російські високопосадовці. В останній момент Ф С Б заборонила їм сідати на борт. Про це заявив представник української розвідки Андрій Юсов. За його словами, про це ГУР дізналося вже після падіння Іл сімдесят шість. Цитую. На борту справді мали перебувати декілька ві ай пі офіційних від військово-політичного представництва держави-агресора. Їхні прізвища відомі і будуть названі. Матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування. Кінець цитати. Юсов додав, що російських рятувальників після приїзду на місце катастрофи вигнали і не дали оглянути уламки. Там лишилися тільки військові Р Ф та Ф С Б. ГУР також звернуло увагу, що на відео з місця падіння літака не видно рештків людських тіл. А до місцевого моргу у Бєлгороді, за агентурними даними, доставили лише п'ять тіл. Юсов констатує, ця кількість, власне, відповідає кількості особового складу екіпажу того самого Іл сімдесят шість, того самого літака, який знаходився у складі військово-космічних сил Росії. Кінець цитати. Хто саме із віп-персон Р Ф мав сісти у літак, достеменно невідомо. Втім, російська пропагандистка Анастасія Кашеварова ще вчора обмовилась, що нібито супроводжувати полонених українців мали щонайменше двоє переговорників – генерал Єгоров і депутат Держдуми Р Ф Самсаїл Саралієв. Далі цитую. «З Божої волі наші переговорники залишились живі». Кінець цитати. Хай там що говорить російська пропаганда, ГУР припускає, що жодних українських полонених на борту не було. Аналогічна позиція і в омбудсмена Дмитра Лубінця. Він безпосередньо бере участь в обмінах полоненими і підтверджує, такий обмін у середу дійсно планували. Проте констатує, немає жодних ознак того, що в літаку була така велика кількість людей. Зацитую. «Я переконаний, що як у випадку трагедії в Оленівці, де Р Ф звинувачувала Україну, цього разу Росія теж буде робити заяви звинувачення, але нікого не допустять до місця події». Кінець цитати. Тим часом Ес Бе У відкрила кримінальну справу за фактом падіння літака Іл сімдесят шість у Білгородській області. Розслідування ведуться за статтею про порушення законів та звичаїв війни. Співробітники Ес Бе У наразі з'ясовують усі обставини катастрофи. Російська сторона активно займається тим, що звинувачує Україну у збитті літака. Пропаганда стверджує, що в Іл сімдесят шість поцілили ракетою З Р К «Петріот». Її нібито запустили з Харківської області.
Російські пабліки запевняють, що на місці падіння буцімто знайшли хвостову розгінну частину снаряда і безліч вражаючих елементів. Проте жодних доказів не опублікували. Навіть якщо допустити, що на борту були українські полонені, це означатиме, що Росія порушила Женевські конвенції. Згідно з ними, повна відповідальність за життя і здоров'я військовополонених лежить на стороні тих, хто утримує їх. І також країна, яка транспортує військовополонених, повинна повністю дбати про їх безпеку та повідомляти про їх переміщення Червоний Хрест. У цьому випадку ця відповідальність на Росії. І навіть якщо літак дійсно збили Збройні сили України, то в умовах війни Іл сімдесят шість ворога – це легітимна ціль. Таку думку озвучив колишній посол Ізраїлю в Росії Аркадій Мільман. Послухаємо.
Военный, я подчеркиваю, военно-транспортный самолет. Это не гражданский самолет. Это военно-транспортный, что представляет собой э, с любой точки зрения легитимную цель, поскольку это военно-транспортный самолет. Второй момент. Э, мы не знаем, действительно ли там были украинские военнопленные, и почему их перевозили в Белгород, и откуда эти люди летели, и были ли они действительно там. И, может быть, э, учитывая опыт, э, который предыдущих лет, может быть, эти военнопленные украинские были убиты или замордованы где-то там в российских тюрьмах или где-нибудь. И сейчас вот это крушение этого самолета спишут э, как бы вот эти шестьдесят пять человек, которые погибли, по утверждениям Картаполова, опять же, или мы не знаем, или это Картаполов, на основании чего он это утверждает, и были ли там действительно украинские военнопленные.
Нагадаю, що російський Іл сімдесят шість впав у середу у Корочанському районі Білгородської області. Українські ЗМІ з посиланням на джерела в Зе Ес У заявили, що літак імовірно перевозив ракети Ес триста, якими окупанти обстрілюють Україну. Натомість Міноборони Ер Еф несподівано визнали катастрофу і стверджували, що на борту було шістдесят п'ять українських полонених, шестеро членів екіпажу літака та всього троє конвоїрів. Друзі, до якої версії схиляєтесь ви? Пишіть в коментарях, як вважаєте, що насправді перевозив російський літак і чому він впав. Дякую наперед за вашу активність. Залишайтесь з фабрикою новин. До зустрічі.